Вітаю вас, шановні рибалки, на каналі Місячна Країна. Ось і червень, найактивніший місяць для риболовлі. Природа остаточно оживає, водойми досягають приємної температури, риба стає надзвичайно активною, що створює сприятливі умови для гарного улову. У які ж дні найкраще за все вирушити на риболовлю? Зараз розповім. У цьому відео для вас місячний календар з найсприятливішими датами для риболовлі у червні на всієї території України. Тож, з 30 травня активність риби в нас поступово почала відновлюватися. І вже з 1 по 5 червня включно на зростаючому місяці клювання буде відмінним і можна сміливо вирушати на риболовлю. Далі, з 6 червня за місячним календарем активність риби буде поступово спадати. 7, 8, 9 та 10 червня клювання прогнозується слабким, а 11 червня, це день повні, його не буде зовсім. Далі, 12, 13, 14 та 15 червня за місячним календарем прогнозується слабке клювання, що пов'язане з початком спадаючого місяця. Далі активність риби почне відновлюватися і вже з 17 і до 21 червня включно кльов прогнозується гарним, активним, а далі з 22 червня він почне спадати. 25 червня у день молодика кльову не буде зовсім. А далі з 26 по 28 червня включно кльов буде слабким. А починаючи з 29 червня за місячним календарем активність риби поступово починає відновлюватися і так до кінця місяця. Ще додатково позитивно на активність риби впливають похмурі дні із стабільним атмосферним тиском. У такі моменти шанси на щедрий улов значно зростають. І зараз я ще раз нагадаю дати відмінного клювання у червні 2025 року. Тож це період з 1 по 5 червня включно, а також з 17 по 21 червня включно. Бажаю усім вдалої риболовлі!